Сьогодні будемо збирати схему OR, яку просимулювали в минулому відео на реальних компонентах. Для цього нам буде потрібна Arduino, на яку я вже залив код, який був написаний для симулятора, пачка дротів, 5 резисторів, якщо не помиляюся, 3 транзистори і 3 LED. Взяв 2 зелених для індикації вхідних сигналів і один червоний для індикації одного вихідного сигналу. Починаємо з землі. Для землі, як завжди, будемо використовувати зелененькі дротики. Приєднуємо, з'єднуємо землю Arduino з землею монтажної плати. Тепер заведемо живлення. Для живлення будемо використовувати червоненький дротик, оскільки вони доволі короткі, то заведемо живлення на ближню шину, з неї прокинемо на дальню, щоб мати доступ. І нам ще треба прокинути на цю частинку платки. Так, також червоненькими дротиками прокидуємо сюди, де тільки можна, щоб було живлення. Землю поки що не рухаємо, подивимося, де нам буде вона більше потрібна. Давайте поки що будемо живлення тільки на цій частині. Я думаю, що, можливо, нам її вистачить. Якщо не вистачить, тоді будемо додати. Тепер починаємо збирати саму схему і почнемо з підключення вхідних діодів. З'єднуємо спочатку 13-й пін. Ось на монтажній платці будемо його з'єднувати так, щоб було добре видно. Приблизно ось використаємо оцей вхід. Тепер візьмемо перший з діодів. З'єднаємо його сюди трошки нижче, щоб дроти не заступали. І тепер потрібен перший резистор, щоб підключити діод.
Так. Щоб зекономити трошки місця, будемо з'єднувати по діагоналі, як завжди. Одна ножка є, і друга є. Міняємо. Добре. Резистор є, і тепер заведемо його тимчасово на землю для звичайної перевірки. Але використовуємо все рівно інформаційний синенький кабель, бо потім це все ж таки буде інформаційний сигнал. Раз, два. Так, і так само зразу приєднаємо другий діодик, щоб затестувати їх одним махом. Оскільки вони і так є, в принципі, паралельні. Здається, я промахнувся з 13-м піном. Це має бути і живлення ось тут є. Так, заводимо поруч першого діода вхід другого. Трошки відступимо. Добре, щоб було місця достатньо. Приєднуємо сам діод. Є. Добре. Резистор. І вихід також тимчасово заводимо на землю. На землю. І можна пробувати тестувати Чи правильно у нас працює код і два вхідних резистори. Підключаємо Arduino до живлення. Вона запустилася. 1, 1, значить 0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. Табличка істинності працює добре, під'єднані правильно. Можемо продовжувати. Так, одразу від'єднаємо від землі наші діоди, щоб вони висіли в повітрі, і ми потім не шукали на загальній схемі, де вони знаходяться. Так, спробуємо тепер під'єднати вихідний діод, щоб закінчити з простою частиною схеми, потім вже бавитися з самою логікою. Так, вихідний приєднаємо на рівні з вхідними, але трошки далі, щоб залишити місце під логічну схему. Його вихід через резистор приєднуємо на землю. На землю заведемо зелененьким, оскільки він це вихідний резистор, і він вже, його вихід просто повинен йти на землю, щоб протікав струм. Тому буде зелененький дротик, це вже не буде інформаційний сигнал. От, а вхід все ще буде інформаційним сигналом. Тому вхід будемо приєднувати синім. Але заводити його наразі нікуди не будемо, будемо його тестувати, підключаючи на шину землі або шину живлення. Буду дивитися, чи він реагує. Так, беремо наш сигнал, сигнальний кабель, Одиничка, нулька. Добре, цю частинку так само зібрали. Залишаємо в повітрі, щоб бачити, куди його далі приєднувати. Тепер почнемо нашу логічну частину з інвертної підчастини. Беремо один з транзисторів як основного діяча. Так. Головне не перепутати колектор з емітером. Так, і приєднуємо його десь ось тут, щоб нам було зручно. Він нам не дуже буде потрібен з точки зору видимості, але щоб було зручно його приєднувати. Тепер синенький інформаційний вхід вихідного діода потрібно приєднати до колектора цього транзистора. Раз. Є. Колектор також резистора через додатковий колектор транзистора через додатковий резистор. Будемо приєднуємо на живлення. Так. А емітер на землю. База цього колектора, цього транзистора буде у нас інформаційним входом. Її потім будемо приєднувати до основної логічної частини схеми. А зараз ми її протестуємо, просто приєднуючи на шину землі і живлення, і повинні отримати інвертований сигнал.
Запускаємо живлення arduino. Зараз він нікуди не приєднаний, цей дріт, отже, тут можна вважати логічний нолік, діодик світиться, показуючи логічну одиничку. Якщо приєднаємо на шину землі, нічого не поміняється, а якщо приєднуємо на шину живлення, діодик гасне. Отже, інвертор у нас працює коректно, можемо переходити до основної логічної частини. Так, беремо перший з двох транзисторів основної частини. Знову ж таки, не перепутати колектор з емітером. Так, приєднуємо його, монтуємо його десь ось тут приблизно, трошки відступивши від інвертного транзистора. Так, і біля нього приєднуємо другого. Перший буде відповідати за один сигнал, другий буде відповідати за другий сигнал вхідний. От, тепер починаємо їх монтувати. Прокинемо трошки дротики, бо закінчується вже. Так. Отже, емітер першого транзистора приєднуємо на землю. Так. База цього транзистора піде на вихід першого з вхідних діодів, того, який відповідає за молодший розряд. Є. Добре. А колектор через резистор будемо приєднувати через резистор. Місця там вже малувато, тому ми будемо це робити через трошки нижче, на нижній частині плати. Беремо резистор.
Так. І вихід цього резистора відправляємо також на землю. Не на землю, на шину живлення. На шину живлення. Так, тепер треба приєднати другий транзистор. Його емітер так само відправляємо на землю. Добре, його базу приєднуємо до вхідного діода, який відповідає за старший розряд. Його колектор приєднуємо, по-перше, до вихідної частини, до інверторної частини. От, а також його потрібно приєднати до резистора, який буде живити що перший, що другий транзистор. Ніби все приєднали, будемо експериментувати. Десь помилилися. Так, перевіряємо. Отже, живлення приєднується до резистора, а від резистора Від резистора розходиться на колектор першого транзистора і колектор другого транзистора. Так. І звідси ж знімається вихідний сигнал та відправляється на базу інвертора, який ми знаємо точно, що вже працює. <clears throat> База приєднується до вхідного сигналу першого. Емітер заходить на землю. Є, добре. Тепер тут база до вхідного другого діода, а земля, колектор на землю. Емітер, перепрошую, а емітер на землю. Все правильно, пробуємо ще раз. Працює. Проблема була в тому, що один з транзисторів я вже заживив не через резистор, а фактично напряму, бо приєднав його на вхід резистора, а не на вихід. Хоч в резисторі немає входу-виходу, але з точки зору логіки цієї схеми можна вважати, що оце був вхід резистора. Живлення повинно пройти через резистор, тільки тоді розходиться на два транзистори. А я помилився і один з транзисторів під'єднав, виходить напряму до шини живлення. Після виправлення цієї помилки схемка запрацювала. У нас вихідний діод засвічується тоді, коли хоча б один вхідний діод світиться. Коли обидва вхідних діоди гаснуть, то і вихідний гасне.